знаходимося ну, близько до Євросоюзу, і треба диверсифікувати <laughs> наші інвестиції, а це вже інвестиції, ну, не дуже такі, як би мовити, може, прибуткові, але тим не менш ми намагаємось, навіщо взагалі ми вкладаємо в депозит, в облігації, в долар, в євро? Для того, щоб захистити наші гривні від інфляції, як мінімум, да? Від інфляції. Якщо не захистити повністю на 100%, да, то хоча б зменшити оці вплив інфляції на наші гривні. Ну і знову ж таки, і для накопичення, звісно, ну, це більш-менш такі достойні інструменти. Значить, що у нас по євро? На євро ми втрачаємо, якщо ну, захочемо продати 10 гривень 86 копійок. Тобто, якщо подивитися і порівняти, да, а можна отак долари і євро порівнювати, депозити і облігації, ну, більш-менш порівнювати, то можна що побачити, що якщо ми купили євро і долар, то євро нам здати вигідніше, ніж долар. Ну, раптом нам треба от сьогодні там здати. Тобто це все, знову ж треба дивитись, що нам більш-менш вигідно, а що ні. На валюту, наскільки мені відомо, ну, податків немає, там і в декларацію воно не вноситься. Депозит, я не пам'ятаю насчет депозита, а облігації обов'язково вносяться в декларацію. Да, наразі я якраз буду заповнювати декларацію і буду, ну, мабуть, буду показувати, ну, от, як заповнювати. І, може, тоді, коли буду заповнювати декларацію, там розповідати, то і за депозити скажу, треба чи не треба. Ну, тобто, що там буде видно. Можна подивитись, в мене є за минулий рік відео на каналі, там, де я показую, як заповнювати декларацію. Тому в мене її прийняли, все нормально. <laughs> Тобто, все нормально, можна заповнювати. От, буду в наступному році, от зараз треба сідати, заповнювати теж декларацію, подавати і сплачувати налоги, ну, податки сплачувати.